Ранку. Ранкова гімнастика. Фізкультуру полюбляю, різні гарні вправи знаю. Перша вправа ось така – це ходьба моя чітка. Пішли, марширують наші ножки, марширують по доріжці. Раз, два, три. Раз, два, три. Ручки вправні, подивись, вгору, в сторони, униз. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ручки я розвожу вміло, ось як гарно та красиво. Повороти. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Я гнучкий, немов берізка, нахилятись вмію низько. Ніжки розставили і нахиляємо рівненько свої спинки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер ми присідаємо, наші ніжки розминаємо. Сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали. А тепер наші зайки попригають по лужайки. Попригали, як зайки, попригали, як зайки. Зажали ручки ззаді і ще попригали ось так. А тепер всім покажу, як на місці я біжу. Біг на місці. Побігли. Побігли наші ніжки, побігли по доріжки. Бігли, бігли, так довго бігли, що втомились наші ніжки і стали на доріжки. Тепер вільний рух руками. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. На цьому наша зарядка закінчена.